Вітаю вас! Ви на моєму каналі. Мене звати Inna Lukyanets, я доктор психологічних наук, практикуючий психолог. І сьогодні хотіла трішечки проговорити. У мене була зранку консультація, і от в мене відразу виникла ідея, є час трошки записати таке відео про невроз і як намагатися ніби туди, я не знаю, не впасти, да? Тому що невроз – це все-таки про що? Це про внутрішні конфлікти, які у нас виникають. І про нашу взаємодію з простором, да, з світом, про те, наскільки ми йому довіряємо або наскільки ми йому не довіряємо. Ми не віримо, ми боїмося, і ми впевнені, що збудуться обов'язково наші страхи, бо інакше ніяк. І наші страхи сильніші за нашу довіру до світу. Довіра до світу, вона, в принципі, вважається, формується в перший рік життя дитини. <clears throat> На неї впливає багато факторів, але одним із основних вважається, наскільки дитина була дотична, контактна з мамою. Тобто, наскільки дитину доносили, догодували, закрили її потреби, які в цей перший рік є, щоб дитина не боялася жити і навіть на рівні психіки і процесів не було загрози її самознищенню, щоб не зафіксувала психіка і наші клітинки цей страх. Не у всіх вдається, не всім вдається закласти цю базову довіру до світу, і психологи в основному працюють з тими людьми, яким не заклали. Сказати, що тільки ці фактори впливають, однозначно не можна. Дуже часто є таке, що це там на рівні фізіології може бути і все. Тому ми не можемо закрити всі потреби, якась така у нас є таке якесь хибне, мабуть, ідеалістичне уявлення, що треба якось так виховати дитину або якось так себе прокачати, щоб все закрити і все зробити ідеально, і дитина пішла в життя ідеальною, або ми себе там так прокачали. Та ні, насправді це, мабуть, нереально. І завжди буде щось, з чим треба там працювати, допрацювати. І, мабуть, це добре, тому що коли є повністю закриті всі потреби, то, мабуть, саме тоді припиняється розвиток, да? Бо розвиток, він виникає з потреби, з якоїсь нужди.
І оця базова довіра до світу, вона дійсно, вона не завжди формується, не завжди є. І, наприклад, да, по мотивах от консультації людина приймає рішення, чи залишитися за кордоном, чи приїхати в Україну. І в її голові, якщо вона залишиться за кордоном, їй не подобається та країна, там багато дуже ще є нюансів, і вона не зможе там жити. Якщо вона приїде сюди, то тоді ті стосунки, які там вже доходять до шлюбу, вони припиняться, і тут незрозуміло те, що буде. І от вона себе настільки загнала, що вона має прийняти рішення, плюс війна, плюс травма біженства, плюс почуття провини вижившого, те, що вона, їй здається, що вона мало допомагає, треба більше. Тобто ці всі-всі-всі-всі-всі фактори наклалися, плюс ще фактори тої людини, з якою вона живе, а там трошечки такі вони аб'юзивні. І це все наклалося, і оцей внутрішній конфлікт, і людина доходить уже до такого стану психоемоційного виснаження, абсолютного апатія, фрустрація, вона вже реально нічого не може, таке, знаєте, на шляху до депресії. Так от, щоб уникати оцього неврозу, оцими гойдалками, старайтеся уникати оцих внутрішніх конфліктів. І завжди, майже завжди є якийсь третій варіант. От ми з нею його знайшли. Третій варіант – це в будь-якому випадку це спочатку її стан. Не приймаються рішення з мінусового стану по енергії. Тобто, коли там немає енергії, коли психоемоційне виснаження, воно не приймаються ніякі рішення. Ви просто не бачите об'єктивно ситуацію і не бачите об'єктивно картину. Так, вона приїжджає в Україну, вона приїде, вона тут відновиться, вона займеться собою, і вже потім вона буде приймати рішення, що їй робити далі. Тобто так собі треба й казати, що в такому стані я не можу приймати рішення. Я зараз живу, щоб відновитися потім, я буду приймати рішення, коли буде в мене готовність.
Другий момент – це те, що нас якось так вчили, що є правильні і неправильні рішення. І найважливіше в житті прийняти правильне рішення. Так от, немає правильних чи неправильних рішень. Вони просто є. І якщо в якийсь момент життя ви приймаєте якесь рішення, то потім не треба до нього повертатися і далі роками думати, якби я тоді зробила отак от, то було би отак от. Або якби я отак от, то зараз би в мене би не було отакого. Ні. Якщо ви в той момент зробили саме так, значить в ту секунду це було найкраще рішення, яке могло бути. Значить, в ту секунду ви не могли зробити по-іншому. Ну от, по хімічних процесах в організмі, по фізіології, по своєму стану і ресурсу, по, я не знаю, навіть по тому, як там, наскільки місяць був близько до землі, і це на вас вплинуло. Ви не могли в той момент зробити по-іншому. Все. Да, зараз з цієї позиції ви би зробили по-другому. Але в тому то й суть, що зараз ми приймаємо в цю секунду інші рішення. Тому немає їх правильних або неправильних. Є рішення і є дорога або є життя за цим рішенням. І за кожним із рішенням є своя дорога. І не можна сказати, якась погана, якась хороша. Вони всі можуть бути хорошими, всі, але різними. Це як казка, там, де три дороги, да, камінь, туди підеш любов, туди там, не знаю, здоров'я, а туди підеш гроші. Ну, скрізь може бути хороше життя. Але різне. Але різне. І це треба враховувати. Тому відходимо, ну, старайтеся відходити від того, що от я прийму правильне або неправильне рішення, і тоді це вплине на все моє життя, і якось я тоді буду щасливий, нещасливий. І ви себе вкидаєте в оцей невроз, коли ви вагаєтеся, вагаєтеся, воно вас дуже, ну, от розгойдує вашу нервову систему, розгойдує вашу психіку, воно вас занурює. Потім підключаються всі страхи, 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 переживання, почуття провини, воно потім от таке, потім ще образи там на когось, на щось, на себе, злість. І все. І ви в цьому тонете, і ви тоді з цієї позиції нічого точно не можете ні прийняти, ні зробити. Тому це моменти над такими, ну, я бачите, про невроз можна багато що говорити, і, можливо, я запишу інші відео. Це просто по мотивах от консультацій, такий ніби яскравий приклад, і ми зараз все розклали по поличках. Можливо, я потім і запишу далі, як буде розгортатися ситуація, так би мовити, другу серію.
Але оці, що я зараз штрихи сказала, ну, то вони багато в кого присутні. І я думаю, що це відео десь вам трохи допоможе, як то кажуть, розкласти по правильних поличках ті життєві ситуації, ті обставини, які у вас зараз є. І ви маєте розуміти, що всі рішення приймаються з певного стану. Спочатку ваш стан ресурсний, хороший, а потім ви приймаєте рішення. А для того, щоб прийти в ресурс, витягуємо себе з оцих гойдалок, а як треба було. Немає сенсу. Прямо от ви повинні поставити за фокус своє хороше, гармонійне самопочуття і привести себе в нього за допомогою, ну, знову ж таки, своїх відчуттів, щоб відчути, що вам допомагає, а що вас руйнує, що вам дає енергію, а що вас виснажує, від чого вам добре, від чого вам погано. Сподіваюся, допомогла вам хоч чимось.